У дев'яностих фільми за участю Лів Тайлер і Алісії Сільверстоун збирали повні кінотеатри. Разом вони з'явились у кліпі «Крейзі» гурту «Аеросміт», коли їм ще не було й вісімнадцяти, після чого стали справжніми зірками та подругами. Їхні кар'єри були однаково успішними на початку, але втриматись в топі голлівудських зірок надовго їм не вдалося. У цьому випуску обговоримо, куди зникли красуні з дев'яностих, згадаємо їхні бурхливі романи, а також подивимось, що відбувається у їхньому житті сьогодні. Лів Тайлер народилася першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у родині співачки та моделі Беби Б'юел. І до дев'яти років вона вважала своїм батьком відчима Тода Рундгрена. Однак після того, як дівчина побувала на концерті гурту «Аеросміт», а також особисто познайомилась із солістом гурту Стівом Тайлером та його дочкою, дівчина звернула увагу на їхню схожість. Тоді мати вирішила розкрити Лів правду. Переїхавши до Нью-Йорка разом із матір'ю у чотирнадцять років, вона взяла прізвище батька та розпочала модельну кар'єру. Ну а коли Лів виповнилося шістнадцять, знаменитий батько запросив її знятися у кліпі «Крейзі», куди вже запросив починаючу акторку Алісію Сільверстоун. Легка інтригуюча атмосфера пригод, яку вдалося відтворити у кадрі, відразу зробила дівчат світовими зірками, і голлівудські продюсери вишукувалися до Лів у чергу. Вона одночасно отримала запрошення у два проєкти «Безмовна сутичка» та «Важкий». Потім була знаменита картина «Викрадаючи красу», після якої акторка потрапила до списку п'ятдесяти найкрасивіших людей світу від журнала People тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Кар'єра йшла вгору і ще до двадцяти років Тайлер мала солідне портфоліо, але новий сплеск популярності очікував на неї у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, після виходу фільму «Армагеддон». Сотні тисяч глядачів не могли втримати сліз разом із її героїнею, після чого вона стала справжньою народною улюбленицею. Потім був епічний «Володар перснів», декілька драм, комедій та серіалів. А ось починаючи з десятих, Лів все менше з'являлася на великих екранах. І як це часто буває, частково це було пов'язано із її особистим життям. Краса акторки завжди притягувала чоловічі погляди, і деякі з її романів переростали у серйозні стосунки. Наприкінці дев'яностих Лів зустрічалася із Хоакіном Феніксом, після того, як доля їх звела на зйомках фільму «Придумане життя Ебботів». Потім у Лів був довгий роман із музикантом Ройстоном Ленгдоном, з яким вони одружились у дві тисячі третьому. Невдовзі після весілля у пари народився син Майло, але у дві тисячі восьмому їхня сумісна історія завершилась. У дві тисячі чотирнадцятому Лів зустріла нове кохання – британського спортивного агента Дейва Гарднера, що надихнуло її на переїзд до Лондону. Пара побралася дві тисячі п'ятнадцятого, і того ж року у закоханих народився син Сейлор Джин, а через рік дочка Лула Роуз. Однак і ці стосунки теж не були тривалими. У дві тисячі двадцять першому Дейв і Лів розлучилися через те, що тривалий час проводили у різних частинах світу через роботу. З екранів вона теж зникла, і деякі таблоїди стверджували, що в той час Тайлер практикувала трансцендентальну медитацію та навіть популяризувала її на благодійних заходах. За словами зірки, це допомагало їй приймати правильне рішення, бути кращою матір'ю та боротися із стресом. У цьому році шанувальники акторки були приємно вражені її поверненням на екрани. Після п'ятирічної паузи Тайлер з'явилася у черговій кінофраншизі про Капітана Америку та відвідала прем'єру фільму у Лос-Анджелесі. Будемо сподіватись, що цим фільмом акторка відновить свою кар'єру і ми ще не раз побачимо її на екранах. Алісія Сільверстоун народилася четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у родині колишньої стюардеси Діді Редфорд та інвестора у сфері нерухомості Монті Сільверстоуна, які були далекими від шоу-бізнесу. Однак дівчинка росла настільки активною і творчою, що батьки вирішили спрямувати її енергію у відповідне русло. Коли дівчинці виповнилося шість, батько зробив кілька фотографій та відправив їх агентам, які організували дівчині зйомки у рекламі. Ну а після дебютної гостьової ролі у телесеріалі «Чудові роки» юну акторку запросили у повнометражний фільм «Захоплення». Під час зйомок трилеру Алісія навіть кинула навчання у школі та оформила матеріальну незалежність від батьків, щоб продовжувати працювати як доросла. А після виходу фільму у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому її спокусливий образ приніс їй премію ем ті ві Movie Awards, а також привернув увагу Стіва Тайлера, який запросив її зніматись у його кліпах, серед яких був і той самий легендарний Крейзі. До речі, серед титулів Алісії від ем ті ві є і найбажаніша жінка, якою вона стала у двадцять років. Тоді вона була неймовірно популярною, але в той же час була здивована своєму успіху, тому що в реальному житті відчувала себе самотньою і взагалі не була дівчиною мрії, якою її охрестили медіа. Та як би там не було, професійне життя акторки було насиченим. Далі були фільми «Нетямущі» і «Круті та чокнуті», в якому вона зіграла із Джаредом Лето.
А наприкінці дев'яностих зірка отримала роль Бетгьол у фільмі «Бетмен і Робін», яку критики, м'яко кажучи, не оцінили. А медіа розкритикували фігуру зірки, заявляючи, що костюм на ній тріщав по швах. І це стало справжньою катастрофою, тому що, як відомо, супергеройські фільми для американців особливо значимі. Тож провал у такій кінострічці став для акторки особливо болючим. Потім був малоуспішний бойовик «Зайвий багаж», в якому акторка знялася разом із Бенісіо Дель Торо, а також картина «Вибух з минулого» із Бренданом Фрейзером, після чого кар'єра Алісії остаточно пішла на спад. У дві тисячі третьому вона нагадала про себе завдяки серіалу «Сваха», та потім було затишшя. Знову про Сільверстоун заговорили у десятих. Вона з'явилася у комедіях, фільмах жахів та деяких серіалах. А у дві тисячі сімнадцятому вона з'явилася у незалежній драмі Йоргана Лантімоса, що стало досить помітною кінороботою за довгий час другорядних ролей. Також неможливо не згадати трилер «Рептилії» дві тисячі двадцять третього року, де вона зіграла зі своїм давнім партнером по знімальному майданчику. ЗМІ стверджували, що у юності між ними був швидкоплинний роман, але, схоже, акторам вдалося зберегти гарні професійні стосунки. До речі, Алісії приписували багато романів із колегами по кіноіндустрії, в тому числі і з Леонардо Ді Капріо. Однак більшість з них виявилася лише чутками. А ось дві тисячі п'ятого року Сільверстоун стала дружиною давнього друга і музиканта Крістофера Джарекі. До одруження пара жила разом декілька років, іноді розлучаючись, але повертаючись одне до одного. У травні дві тисячі одинадцятого Алісія Сільверстоун народила сина, якого назвала Беар Блю, та через сім років подала на розлучення. Останнім часом акторка шокує своїми заявами відносно виховання свого сина. В одному з інтерв'ю вона зізналася, що спить в одному ліжку з хлопчиком, якому на той час вже було одинадцять років. Алісія пояснила це тим, що вона дуже цінує тісний зв'язок з дитиною, і це, на її думку, природно. Її також критикували через зачіску сина, як, до речі, і Селін Діон, про що мова йшла у попередньому відео, посилання на яке я обов'язково вам залишу. На сьогодні відомо, що Алісія веганка та активна учасниця заходів на підтримку захисту прав тварин. Нещодавно вона знялася повністю оголеною на підтримку рекламної кампанії однієї з організацій захисту прав тварин. Щодо кар'єри, у цьому році вийшов трилер «Гаряча штучка», де вона зіграла головну і доволі відверту роль. Обов'язково дайте знати у коментарях, як вам цей фільм, якщо вже його подивились.
Не дивлячись на різні долі, Лів Тайлер і Алісія Сільверстоун з юних років підтримують теплі дружні стосунки. Вони з'явились разом на деяких заходах, проводили час разом, поділившись спільними фото у своїх соцмережах. За їхніми словами, їм приємно знову бути разом, згадуючи себе як дівчат дев'яностих. Під час їхньої зустрічі кілька років тому вони обідали, згадували минулі часи, зокрема зйомки культового кліпу, та навіть жартували про можливий ремейк за участі їхніх дітей. Їхні чисельні інтерв'ю і пости у соціальних мережах показують, що, не дивлячись на відстань, протягом багатьох років між ними зберігаються теплі дружні стосунки. Напишіть, які фільми за участю цих зірок запам'ятались вам найбільше, а також чому, на вашу думку, їхня кар'єра не пішла вгору та вони не отримали своїх золотих глобусів чи оскарів. Також дуже прошу вас залишити коментарі з побажаннями щодо наступних тем відео. Було б дуже корисно отримати такий зворотній зв'язок від усіх глядачів мого каналу. Всім дякую за увагу, лайки та підписки. Спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.